Доброго ранку, громадське. Мене звати Ostap Govda. Я зараз знаходжуся у Львові е, на вулиці Личаківській, е, де в будинку дитячої та юнацької творчості м, е, знаходиться дільниця е, сорок шість дев'ятнадцять сорок два. Отже, буквально декілька хвилин тому почалося голосування, і біля мене зараз знаходиться голова е, виборчої комісії пані Оксана. Доброго ранку, пані Оксано.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як почався сьогоднішній процес голосування? Чи е, не було жодних е, промахів, е, інцидентів чи чогось іншого?
Е, ні, промахів не виникнуло. Печатка стояла, скринька запломбована, все було нормально. Е, нервуємося трошки.
Скажіть, будь ласка, ви вперше е, працюєте головою виборчої комісії?
Так, вперше.
Як на вашу думку, е, чи, можливо, ви вже спостерігали за останнім часом, чи багато людей зверталось до вас там для того, щоб їх внесли в списки, можливо, чи були якісь інциденти перед, е, власне, під час...
Ну, було багато внесення в список нових людей через те, що багато хто переїхав, багато кого просто не було списків, всі ж списки старі. А, дуже багато людей хоче голосувати на дому.
Зрозуміло. Добре, тоді дякую.
Дякую, до побачення.